Знаєте, по-справжньому сильні люди, ну, вони доволі спокійно реагують на якісь ситуації, які трапляються в них в житті. І от та якість, яку варто почати в собі прокачувати. Є така одна фраза дуже класна. Нервуватися – це мститися собі за тупість, дурість інших. Вдумайтесь. Нервуватись – це мститись собі за дурість інших. Ну, яка розумна людина буде сама собі мститись за щось, що вона не робить?